Юрій, емоції зашкалюють, нічийний рахунок ну, точно не влаштовував жодну з команд. По грі ваш аналіз.
Ну, емоції зашкалюють по двом причинам, тому що, ну, грали з хорошою командою, там зібрані гарні футболісти. От, ну, ми минулий тур грали також зі Скидкою, як казали, там, це найкраща гра бізнес-ліги цього сезону. Там також емоції зашкалювали. Коли граєш з хорошими майстрами, то це завжди цікаво. Але це позитивні емоції отримуєш, навіть якщо результат десь не на твою користь, як були у нас дві нічі, все одно від гри, від ажіотажу, від напруження отримуєш задоволення. Але є люди, які, ну, просто не відповідають рівню турніру. Ліга дуже добра в цьому році. І Скидка, і Телепорт, Артур М'юзик, Легія, минулорічні переможці. Ну, люди б'ються на полі, а ці два чудака оділи рації. Ну, вони, от ми граємо кожну гру різне суддівство. То подкати можна, то не можна, то опять можна. Судді кожну гру, нові судді судять тільки тому, що одну гру насудили, начудили, все, їх говорять, віддихайте, відпочивайте. Другу вже інші судять, третю ж і ще інші. В них скоро судді закінчаться, тому що цей арбітраж, ну, він взагалі не відповідає якості турніру.
Тобто, на ваш погляд, відсутність послідовності в діях арбітра вплинула на результат матчу?
Ну, от ми грали минулу гру з Скидкою, з пацанами з Скидки йдемо і сміємося. Зіграли ігру класно, 6-6, і дві команди недовольні суддями. Ну, просто дві недовольні. І не за те, що вони передьоргують, вони рішення в однакових моментах різні рішення. Ну, це як мавпа з гранатою. Ти не знаєш, що від нього чекати. Ти граєш в футбол і не знаєш, що він свисне, що не свисне. Ну, це чесно, це позорище.
А що по грі, на ваш погляд, чого бракувало команди? Ви не програли ще жодної гри в Лізі А, але жодної не виграли.
Ну, ми команда така, сама миролюбива. Ну, ліга дуже хороша. Ну, в кожній грі заруби. Тут нема такого, що хтось там когось розгромив. Ну да, там щось Легія 4-1, Артур Мюзика виграли, і то, напевно, там, може, п'ято пішли, я не дивився гру. А так всі ігри, чи в один м'яч на останніх хвилинах забивають, чи нічиї. Це просто ще раз доказує рівень турніра і рівень команд.
По грі можете комусь дорікнути або, скажімо, зокрема, перші два м'ячі. Ну, хотілося від вас почути, тому що ви безпосередньо учасник тих епізодів. З центра поля пропустили, не побачили м'яч.
Ні, ну не з центру вже, ви так трошки там метрів 15 було.
Центральної зони.
Ну, да, трохи був закритий там Олег Зборовський.
А другий пропущений м'яч, зокрема, ви пішли на вихід, ворота залишили порожні, там був захисник, але ви, знаєте, отаке, ну, враження таке, що ви в недопозиції. Ви і...
Буває так, я ж не кажу, що не тільки ж судді погані, я також роблю помилки. Ну, треба подивитись, буде відеоогляд, ми подивимося і зробимо висновки, правильно я діяв в тих ситуаціях чи неправильно.
Дякую.
Дякую вам.